Вітання прихильникам каналу ТРК Надвірна. В ефірі інформаційний випуск «Підсумки тижня». Команда журналістів зібрала найголовніше за тиждень, що минув. У Івано-Франківську відбувся брифінг начальника головного управління ДСНС України в області Володимира Чернецького. Озвучені питання з ліквідації повеней та підтоплень на Прикарпатті, а також ситуація щодо прогнозування найвищого ступеня пожежної небезпеки. За цей рік в нашій області вже виникло понад 1000 пожеж, внаслідок яких загинуло 18 мешканців краю. Про основні моменти з брифінгу у нашому першому матеріалі.
Нещодавно на території області рятувальники ліквідовували повені підтоплення, ліквідовували наслідки негоди, яка у нас на території області вирувала, і ще далі продовжуються роботи. І вже є в нас нові виклики. Нові виклики – це пов'язані з тою аномальною температурою, яка прийшла на Прикарпаття і вже становить щодня більше 30 градусів. Також по прогнозах прогнозується найвищий ступінь пожежної небезпеки. Це п'ятий ступень, який буде пов'язаний з тим, що будуть виникати пожежі в природних екосистемах. За цей рік виникло близько 1000 пожеж, 20% з них – це пожежі в природних екосистемах. На пожежах, на жаль, загинуло 18 мешканців нашого краю. Переважна кількість загибелі – це все-таки від необережного поводження людей з вогнем. Це люди використовують під час розпалення або користування вогнем вибухонебезпечні рідини, використовують газ в балонах. Нерідко буває, що балони застарівші, проржавівші. Якщо вернутися до пожеж в природних екосистемах, це пожежі сухої трави, це пожежі рослинності, це пожежі стерні. Так як вже зараз на території області почалася жнивна кампанія, вже є випадки пожеж на сільгоспугіддях. Це спалюють стерню, відповідно, пожежі розповсюджуються як і на зернові посіяння, так і на сільгосптехніку. Отже, для того, щоб запобігти цих пожеж, в першу чергу, не розпалювати вогонь, не спалювати суху рослинність, особливо коли це є відвідини лісових масивів під час відпочинку, також не спалювати суху рослинність. Наступне питання, на якому я хотів би зупинитися, це стан загибелі людей на водних об'єктах. На місцевих рівнях проводилась відповідна робота щодо запобігання виникненню загибелі людей у купальний сезон 2023 року. Для того визначалися місця для купання, Маєте бажання і хочете відпочити на водоймах, це використовуйте визначені місця для купання. Чи це річка, чи це ставок, чи це озеро. Працівники проводять роз'яснювальну масову роботу і саме в тих місцях, де люди купаються, роздаємо і пам'ятки, і так з людьми говоримо.
Прикарпатські поліцейські вкотре наголошують дотримуватись правил та проводять профілактичні заходи в оздоровчих закладах для дітей. Співробітники ювенальної превенції щодня працюють над тим, щоб дітвора мала влітку пізнавальний та безпечний відпочинок. Днями правоохоронці навідались до одного із літніх таборів. У цьому оздоровчому закладі сьогодні відпочивають діти з усієї України.
Тут відпочивають діти з абсолютно різних регіонів. Більша частина дітей – це ті діти, які перебували і мусили переселитися в інший куточок України для того, щоб втекти від війни. Перше з необхідних взагалі речей – вміти дитині поводитися і на дорозі, і на річці, і в горах, куди б не пішов, тому що в такому часі, як ми живемо з вами, це досить необхідно.
Сьогодні працівниками поліції проведено захід, відвідали дітей по місцю оздоровлення в оздоровчому таборі «Чабан», де дітям нагадали про правила безпечної поведінки на відкритих водоймах під час прогулянок і подарували дітям світловідбиваючі браслети, щоб вони були помітними під час вечірній час, коли будуть повертатися з прогулянок, і час, коли будуть тумани і інші такі несприятливі погодні умови. Це необхідно для того, щоб запобігти травмуванню дітей під час літнього оздоровлення. Тому що, на жаль, є випадки, коли діти отримують травми.
Активні бойові дії на східних та південних територіях впливають та коректують всі сфери життя, зокрема і присутність продуктів на прилавках та їхня вартість. Літній сезон у розпалі, тому щоб побачити повну картину цін та почути думки покупців, знімальна група ТРК «Надвірна» вкотре провела опитування на центральному ринку міста. Деталі у сюжеті.
Щоб дізнатися, куди рухається ціна на продукти та чи взагалі присутній дефіцит на ринку, ми звернулися до людей, які бачать картину зсередини, тобто продавців, а також їхніх клієнтів-покупців. Фаворитом у корзині українця зараз є огірок та помідори, адже сезон. Непогано продаються фрукти, картопля і капуста. М'ясо купують тільки за потреби або ж на свята. Проте, за словами продавців, все ж відчутна відсутність продукції Херсону.
Зараз як літо йде, черешні беруть, абрикоси, персики, нектарин, то, що хочуть, вітамінів взагалі. Менше беруть всього, нема грошей, все, а ціни великі. Та як ставлюся? Так і ставлюся, що люди не беруть, товар псує, а ціни високі. Та так і ставимо. Викидаємо в мусорку далі половину все.
Огірок, помідор, тепер більшість, кабачки. І не ціни дешеві тепер. Помідорки по 20 гривень, кабачки по 15, по 20, теж дешеві тепер ціни. Улюблені сезон, перчик, тепер фасолька, таке беруть, такі во. Зараз все йде, огірочки, помідорки. Так, потрошка. Цвітну капусту багато беруть люди тепер, брокколі.
А на що підвищення цін? Нема.
Нема. Ну, а хто хоче, зараз я покажу моє домашнє яблучко. Хтось хоче цього яблучка по 10, по 20 гривень, щоб воно моє домашнє? Ні. Хочуть польського, файного, по 50. Ну, лимон трошки дорожчий, але то є лимон, то заморське, воно таке. Помідорка по 20 гривень, ну, але вона дрібненька, але то вже є вдома, хто садив город. Ну як? Картопельку беруть, огірочка, помідори. Ну, виноград рідко, десь на якесь свято. Не беруть кілограмами, беруть по декілька штучок.
Помідори, огірки, абрикоси. Все сезонне.
Купують помідори, огірки купують, сливки купують, персик, абрикоса, лохи. Ну це все ми беремо, це все найбільше беруть. Люди хочуть вітамінів. Так.
Ну, зараз літо, зараз беруть на шашлик. Ідуть, ну, зараз не так беруть, як раніше, але на шашличок. Беруть, йдуть у гори, сало беруть. Тушоночка у нас смачна, <laughs> теж беруть. Ну і м'ясо хазяйки беруть на борщ, на суп.
Щодо розвитку цін на базарі, то думки різняться. Дехто запевняє, що ціни стоять на місці, дехто ж у свою чергу зауважує, що відчутний легкий ріст, та все ж більшість впевнена, що ціна не сильно відрізняється за минулорічну.
Потреба саме більше молочко, бо діти є. Так само сосиски люблять. Ну, ціни завжди збільшуються. Це постійне збільшення цін.
Змінилися у більшу сторону.
В яку сторону? На що ви відчуваєте зараз якраз підвищення? На які продукти?
На всі.
Та, певно, що хотіли, щоб дешевше було. Ну, але порівняно зараз, яка цей, які ціни є, такі є на базарі. По-перше, треба вже, аби була перемога. От тоді буде щось, може, і на краще. А зараз поки що мусить бути так, як є.
Теперішній час нормальні ціни. Трошки молочна продукція подорожчала, але нічого, все добре.
То наоборот зниження цін зараз на огірок, помідори, пішов сезон, ціни нижчі. Херсону не вистачає, так. З Херсону було багато продукції. Помідора херсонська була, абрикоса херсонська була.
Продукти завжди необхідні: гречка, цукор, макарон.
У чому ви відчуваєте потребу або подорожчання, підвищення цін?
Подорожчання немає поки що ні в чому. А крім овочів і фрукти, а більше нічого. З таких продуктів нічого не дорожче, стоїть все без змін. І як людина, як покупець, ну, практично, мабуть, пов'язано з тим, що це все я маю, що воно мені нічого такої необхідності немає.
Ні, наоборот, дивіться, на огірок ціна впала вже де-не-де навіть є 10-15 гривень, що можеш купити. На помідору знизилася, не ростуть буквально ні на що. Сливка впала ціна, все впало, в ціні нічого не ростуть ціни, ні на що. Ну, люди, наприклад, все таке беруть, не можна сказати, що щось таке. Оце все беруть, все.
Так що всі можуть собі дозволити, бо ціни дешеві і товар нормальний.
Зміни відчутно, людей порівняно менше і купляють всього потрошки. Зараз уже кавун починає більше-більше люди купляти, сезонна ягода, лохина зараз, черешенька вже полегенько закінчується, абрикос починає якраз входити у сезон. Ну, люди ж хочуть українського кавуна, Херсону, якого зараз, на жаль, ми не маємо. Кавун на даний час є з Румунії. Ну і надіємося, що в подальшому на наступний рік уже буде херсонський кавун.
Дефіциту зараз ніякого нема. Всі товари є, але ціни, ну, ціни високі.
Ціна не зросла. Ціна не зросла, просто немає відходу. Ціна, можна сказати, як було 160-170, так і є. Але нема відходу, а літо, і ми мусимо трохи ціну опускати, тому що літо. Зміни в ціні як так і немає. Ну, люди все одно стогнуть, тому що в людей немає грошей. І все. В людей немає грошей. Є, що приходять, ну, беруть гонорово, а так в основному рахують кожну копійку. Жінки особливо старші.
Ціни, які були, такі й лишилися, але відчутно люди тепер не мають грошей, а ціни ростуть. Ну, це не від нас залежить. Де закупка дорога, і через то ми змушені так продавати.
Ну, як вам сказати, зміна цін у нас від закупки, звичайно, у нас це все є. Але немає такої великої різниці. Ну, я як покупець, ну, звичайно, що люди пороз'їжджалися, людей менше. І, звичайно, ну, спроможність людей також зменшилася, війна в державі, треба це все враховувати. Так що не так просто сьогодні у нас, особливо на Україні. Так що я рахую, що потрібна перемога, потрібно, щоб було нормальне життя і буде спроможність людей, буде, щоб процвітала Україна, щоб було все, ну, стабільно, щоб була стабільність, щоб був мир. Це головне. Головне, щоб був мир.
Надвірнянська міська рада провела засідання 22-ї сесії, де було вирішено ряд важливих питань. Обговорили та затвердили рішення щодо місцевих податків і зборів на 2024 рік. Наші журналісти поспілкувалися з начальником управління економіки Надвірнянської міської ради Тарасом Новосельським. Детальніше про це далі.
Питання стосовно місцевих податків та зборів обговорювалося ще в 2021 році, каже Тарас Новосельський. Про встановлення ставок із сплати земельного податку було внесено корективи, а щодо податку на нерухоме майно виникало найбільше питань, пояснює начальник управління економіки.
Нові рішення, дещо їх удосконалили, тому що попередні рішення, які приймались по податках місцевих і зборів, були ще в 2021 році. За той час дещо змінилася ситуація, і, наприклад, якщо єдиний податок, збір за місця паркувань, фактично ми поміняли тільки дату, тому що там практично нічого не змінилося, то земельний податок ми внесли невеличкі корективи, а найбільше у нас питання виникало якраз по податку на нерухомість.
Дуже багато виникало питань, дуже багато зараз дискусій тут в суспільстві, в нашій громаді, дуже багато запитань і багато хто звинувачує десь владу в тому, що непомірно виросли податки, непомірно люди дуже багато платять і так далі, і так далі. Хочу внести ясність. Податок на нерухомість встановлюється, вираховується. Ми встановлюємо відсоткову ставку, яка може бути не вище 1,5%. Від 0,1, скажімо так, до 1,5%, ну, 0,1 і не вище 1,5% від мінімальної заробітної плати, яка на цей час є в Україні.
Тарас Новосельський каже, що збільшення податкового збору зумовлено ростом мінімальної заробітної плати, що відбулося в 2022 році попередньо. Відповідно до регулювання зарплат громадянам вносяться зміни, які встановлює держава, а не місцеві органи влади.
Запитують, чому депутати, чому місцеві депутати підняли ставки, чому вони не дбають про людей. Ми не піднімали ставки, піднялася мінімальна заробітна плата. В зв'язку з цим збільшилася оплата. Ми на це відреагували, тим більше враховуючи військовий стан. І на цій сесії ми зменшили плату за житлову нерухомість з 0,5% до 0,3%. Тобто теж майже в два рази. Фактично, щоб не нівелювати то підняття, яке відбулося внаслідок підняття мінімальної заробітної плати державою. Хоча, знову ж таки, ми не можемо нічого гарантувати. Якщо в кінці року, наприклад, Верховна Рада України не прийме рішення знову піднімати мінімальну заробітну плату, на що, знову ж таки, багато хто з українців відреагує з радістю, вона потягне за собою підняття ставок на нерухомість. Більше того, якраз з метою того, щоб захистити наших громадян і якось зменшити на них податковий тиск, ми прийняли 100% пільгу на всі господарські будівлі. Тобто сараї, стодоли, там, туалети на дворі, ну, тобто дачні будиночки. Там в пільзі все прописано. Можливо, хтось про це не знає. Можливо, хтось не користається тією пільгою. На сьогоднішній день вона 80%. Приходите, запитуйте в податковій, чи пільга врахована. Якщо не врахована, прошу врахувати пільгу. Можливо, хтось цього не знає, можливо, хтось цим не скористався. Більше того, я кажу, з наступного року вона буде 100%. Але в силу того, що місцеві ставки діють, як то кажуть, з часом, то зараз ми прийняли ставки, які діятимуть тільки з 2024 року. А за них люди будуть платити, починаючи з 25-го. Тобто ще якийсь період часу буде тягнутися та ставка і ті розміри, які були прийняті в 21-му і державою збільшені в 22-му році. Всі рішення, які були прийняті на тій сесії, полягали якраз у зменшенні в більшості свої податки, наприклад, на гаражі, на які існувала пільга для людей. Пільгу рішенням податкової було відмінено. Тоді ми зменшили ставку з 0,6 до 0,3, тобто вдвічі зменшили ставку, щоб люди знову ж таки платили менше. Де була можливість, де у нас є можливість порегулювати і порухати, то там всюди ми ці ставки позменшили, підрегулювали, підрівняли для приватників, теж ввели їх приблизно в одне поле, тому що там були різні теж коливання. Хтось платив 0,6, хтось 0,8, хтось Максимально, можливо, 1,5, і просто казали, ми закриємо бізнес. Ми практично їх всіх підрівняли під одну гребінку 0,6, тільки самі-самі прибуткові якісь види діяльності у нас йдуть 0,8, 1. Спробували максимально полегшити податковий тягар для простих людей і десь підрівняти для малого середнього бізнесу, щоб в умовах війни вони десь не відчували себе якимось ображеними і не думали про те, як закритися, а думали про те, як працювати, як десь наповнювати наш бюджет. Нехай буде ми зараз там втратимо якусь невелику суму, але можливо це стане стимулом для багатьох підприємців вийти з тіні і почати працювати в білу, і ми з часом зможемо за рахунок цього компенсувати ті втрати, які в нас є на сьогоднішній день. Десь в соціальних мережах виникали якісь питання, ми платимо там стільки-то тисяч гривень, стільки-то тисяч гривень, там такі суми були 5, 6 тисяч, 4, тобто це величезні суми як для простих пересічних мешканців за нерухомість. Хочу нагадати, що на будинок існує пільга 120 квадратних метрів, за яку не платиться нічого. На квартиру 60 квадратних метрів, за яку не платиться нічого. Якщо людина отримує податкове повідомлення на суму, там, умовно кажучи, 5 тисяч гривень, це при середньому, при сьогоднішній ставці, яка існувала, це приблизно 30 гривень за квадратний метр, це означає, що в неї є 170 квадратних метрів зверх пільги, яка становить 120. Це означає, що будинок має 300 квадратних метрів. Ну, вибачте мені, якщо у людини такий будинок, вона мала можливість його побудувати і утримувати, то дай Бог всім нам мати можливості такі будинки будувати і утримувати. І нема що тоді жалітися, що там ми щось платимо. Якщо це не так, то знову ж таки кажу, значить людина, можливо, не знає про свою пільгу. Людині, можливо, нарахували за всі господарські приміщення, за які вона мала би платити 20%, а після цього нашого рішення з 2024 року взагалі нічого не платити. Нехай звертається, нехай добивається своїх прав, нехай добивається того, що їй має бути.
Військовий оркестр 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» виступив перед надвірнянцями. Концерт провели на центральній площі міста Надвірна, щоб підняти моральний дух місцевих жителів та нагадати, в країні досі триває війна з окупантом і гинуть люди. З солісткою оркестру поспілкувалась наша знімальна група. Як це було, дивіться далі. Едельвейси блискуче на передовій дають русні причухана та нищать ворога на рідній землі. Блискуче відважні воїни тримають і культурний фронт. З концертною програмою військовий оркестр 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» виступив перед надвірнянцями. За словами вокалістки Анни Зуєвої, з 2020 року оркестр в основному виступав у прифронтових містах України.
Я служу з 20-го року, і я от для себе, що у нас був рік таких тур по східних містах України. Це був Торецьк, Краматорськ, Славянськ, Лиман, Бахмут. Ми дуже часто там виступали, і зараз те, що там відбувається, ну, Це просто дуже ранить серце. І у нас хлопці також приймають участь в бойових діях. Це не весь наш склад, тому що інша половина нашого оркестру зараз знаходиться в районі виконання завдань. Оркестр гастролює. От сьогодні хлопці підтримують тут людей в тилу, нагадують про те, що триває війна і не треба про це забувати. А вже в наступному місяці вони поїдуть на схід і вже на фронті будуть підтримувати наших хлопців.
За словами Анни Зуєвої, сьогодні воїни на передовій найбільше опираються та чекають підтримки з тилу, а назва концертної програми «Народ і армія єдині» вкотре нагадують про це.
Народ і армія єдині, тому що саме в єдності наша сила, ми про це постійно наголошуємо, тому що без підтримки тилу, без підтримки народу не буде мотивації у наших воїнів. І їм це необхідно знати, що тут їх підтримують, тут їх чекають, тут за них, тут не вважають їх якимось не такими, або, знаєте, там, о, то військовий приїхав, а я його туди не посилав. Ну, бо, на жаль, вже знов починаємо це чути, і дуже хочеться, щоб цього не було. І це якраз наша місія нагадувати про те, що хлопцям необхідна підтримка. Нам дуже часто багато передають діти малюнки, багато людей підписують прапори і передають нашим хлопцям. Це все для наших хлопців є дуже великим оберігом саме дитячі малюнки, тому що ну, коли дитина в тебе вірить, коли вони віддають найцінніше заради цих дітей. І отримувати від них навіть ці невеличкі там записочки, малюнки, це дуже приємно і, ну, такі щемлива мить, <laughs> можна так сказати.
Військові виконували пісні популярних українських гуртів та композиторів. Слова деяких загальновідомих світових хітів перекладали на українську мову та адаптували під свій військовий підрозділ.
Репертуар у нас різноманітний. Ми намагаємось навіть всі іноземні пісні перекладати, тому що в основному це репертуар і для військової аудиторії, а наші люди, ну, вони люблять розуміти, про що співають. <laughs> Тому, якщо є така можливість, то ми намагаємося робити якісь, ну, адаптуємо і перекладаємо вже під наші реалії, під нашу сучасність. Щось виходить добре, щось не дуже, але це такий творчий процес. І, можливо, це є наша така особливість, тому що я мало де чула, щоб так багато пісень перекладали, <laughs> саме з військових оркестрів.
Послухати виконання едельвейсів та підтримати військових прийшов міський голова. Зіновій Андрійович поділився враженнями від концертної програми. Каже, моральний дух у громаді завдяки едельвейсам піднявся.
Несамовиті враження, емоції переповнюють дух. Коли ми побачили військовослужбовців військового оркестру 10-ї окремої військово-штурмової бригади, Наших едельвейсів. Ми зрозуміли, що перемога незабаром, бо попри військовий фронт, попри те, що один з найкращих підрозділів України, який тримає сьогодні Бахмут, він також сьогодні приїхав до нашої громади з культурним мистецьким проєктом. Україна єдина, перемога за нами. Тому я дякую всім, хто долучився. Я не пропускаю ні один захід в громаді, але ми максимально стараємося, щоб громада також бачила, що кожен з нас робить все для того, щоб чимось допомогти, би наблизити перемогу. Приємно, коли бачите військовослужбовців, духовий оркестр, військовий оркестр, який піднімає морально-бойовий дух не тільки бійців на лінії фронту, а мешканців нашої громади. Бо з перших днів війни наша об'єднана громада завжди максимально допомагає Збройним силам України. Тому кожний волонтерить, кожний донатить, кожний робить всі посильну лепту для фінансової допомоги. А приємно, коли кожного дня, спілкуючись з військовослужбовцями, особливо коли приїжджає такий прекрасний колектив, який старається підбадьорити громаду.
Запальні, душевні, патріотичні українські пісні, які співає вся Україна, Едельвейси виконали з піднесенням та у приємній атмосфері, адже співали всі присутні на майдані від великого до малого.
За нами майбутнє і правда за нас. Ми воїни світла, настав вже наш час, і нас не здолають вогні ворожих куль. Ми з Богом у серці йдемо у бій. Славні Едельвейси!
Ось таким цікавим на події був тиждень, що минув. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна», як завжди, продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам всіх гараздів, бережіть себе та свої родини. На все добре.